Колобок. Тінь, що повернулася. В темному претемному лісі, де навіть вітер боявся шелестіти, стара бабуся спекла колобка. Але цього разу вона додала до тіста не лише борошно, а й загадковий чорний порошок, який знайшла біля старого дуба. Колобок, як тільки охолов, ожив, але його очі світилися червоним, а усмішка була гострою, мов лезо. Прокинувшись, колобок відчув дивну силу. Його тягнуло в ліс, і він покотився стежкою, залишаючи за собою слід темного борошна. Ніч була глуха. Місяць сховався за хмарами, а навколо лунали дивні шепоти. Першим його зустрів заєць. Він хотів привітатися, але, побачивши блискучі очі колобка, злякався і втік, залишивши за собою лише сліди від лап. Далі був вовк. Він спробував вкусити колобка, але його зуби зламалися об тверду скоринку, і вовк зник у тумані, тремтячи від страху. Колобок котився далі і зустрів ведмедя. Той загарчав, намагаючись налякати колобка, але колобок лише засміявся моторошним голосом. Ведмідь відчув холод і страх, якого ніколи не знав, і втік у глиб лісу, озираючись на всі боки. З кожною зустріччю колобок ставав темнішим, а його сміх голоснішим. Він більше не був простим хлібом, він був тінню, що шукала душі. Дерева навколо схилялися, намагаючись сховати свої гілки, а птахи замовкли. Нарешті колобок побачив лисицю. Вона хитро посміхнулася і сказала: «Я не боюся тебе, колобку. Я знаю, чого ти шукаєш». Колобок зупинився. Його очі стали ще яскравішими. Лисиця прошепотіла: «Ти не просто колобок, ти тінь, що шукає душі. Але ти забув одне – навіть тінь боїться світла». Тоді лисиця підняла голову, і місяць освітив галявину. Колобок завмер. Його темрява почала розчинятися під світлом. Він закричав, але його голос розчинився у нічній тиші. Лисиця зникла, а на місці колобка залишився лише чорний слід.
З того часу, коли в лісі темно і тихо, можна почути, як щось котиться серед дерев і шепоче: «Я Колобок, і я повернувся». Кажуть, якщо вночі почуєш цей шепіт, краще не озиратися, бо тінь Колобка шукає нову душу для своєї темряви. Якщо тобі дуже сподобалась ця історія, постав лайк і підпишись на канал. Дякую.